Один веселий, інший добрий. Це позивні побратимів гвардійців, які більше двох років нищать російських окупантів у складі п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Разом воювали під Кремінною, Кліщіївкою, на Вовчанському напрямку. Як відбили ворожий штурм, врятувавши один одному життя, бійці розповіли Юлії Губській.
Не знаю, як ми вилазити будемо. Ну так засипали.
Гвардійці Сергій та Артем, земляки, обидва з Харківщини. Спочатку, розповідає Артем, вважав побратима несерйозним. Думку змінив після бойового виходу під Кремінною на Луганщині.
То він завжди посміхався, от завжди. А мене це трошки бісило. А потім ми пішли на вихід вже разом. Це був перший вихід в нашому місті, що ми були. І після того виходу ми з ним здружилися і по цей час не розлий просто, ну не розлий вода, як кажуть. Тобто спимо разом, їмо разом, все разом, все разом.
Ось отак. З одної баночки. Вночі позабували, всі лопаткою відкривали.
Ну що, хлопчики, доброго ранку. Напарничок он ліг віддихати трохи. В кокон закутався.
Не трус, мене поважає, що я його поважаю. Ш- Да, головне, що повага. Ось. І <laughs> каже, я тебе, каже, весело люблю. Каже, якщо ти умреш, я тебе вб'ю. <laughs> Каже.
Веселого поважає за врівноваженість та надійність, говорить Артем. Згадує бій під Кремінною торік навесні. Ворог почав закидати позицію гранатами ще вдень. Гвардійці зрозуміли, що далі ворог штурмуватиме.
Почали нас закидувати гранатами з, ну, з двох боків. Е, чую, веселий кричить, я триста. І я розумію, тут прилітає мені в щоку. Я розумію, що я теж триста, але працювати потрібно. Веселого була пробита рука, вона дуже в нього кровоточила. Ну, він, він держав ход, а я в цей момент відкидував гранату, тому що я міг це робити. Ну, в общем, відбили ми цей штурм. Потім вилізли і самі були в шоці, як ми це зробили. Ну.
Бої під Кліщіївкою гвардійці називають найтяжчими, отримавши поранення. Веселий допоміг вийти з-під російського шквального вогню побратиму з іншої бригади.
Якраз скид, то мені по ногам пройшлось, потім випалювали термобаром, попали, то уші попалювало, лоб, перепонка. Ну, на контузії там у мене штук п'ять вже, мабуть. Він тільки прийшов з учебки, малий позивний у нього, з собою витягнув його.
Тому що там було дуже багато дронів, і йти було далеко, заховатися ніде. Тобто тобі треба було добігти максимально швидко до позиції, І не загинути. Це наша була сама головна задача — не загинути там. В остальних же ж е, напрямках там є де сховатися, а Кліщіївки там просто, ну, поле, поле і кирпичі, все, більш не менше.
Зараз Веселий з Добрим воюють на Харківщині. Тут ворог намагається атакувати на кількох напрямках. Гвардійці тримають оборону, захищаючи свої родини, землю та країну. Про мотивацію ворогів почули від одного з полонених під Вовчанськом.
Славік. Славік, він з Ворша, навіть це не знаю, де це. З тюрми забрали їх, свободу пообіцяли. А він чи а, за вбивство сидів. Ну, як завжди, що Путин не х- не хороша людина, обманує всіх, а я говорю, що ж ти пішов? Свободу хочеш.
На війні Веселий з Добрим стали кращими друзями, підтримують та довіряють один одному. От тільки намагання підшукати побратиму дружину Добрий відхиляє. У цій справі, говорить гвардієць, сам впорається. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Так що, пацани, смачного, давайте.